Тому, коли ми подивимося на цей наступний рік, я можу вам однозначно сказати, що по тих угодах, які підписано, ми очікуємо в цьому році щонайменше 40 мільярдів доларів прямої бюджетної підтримки за рахунок тих надходжень країни-агресора, яка знаходиться в західних країнах по заморожених активах. Це дасть нам можливість досить впевнено подивитися в завтрашній день. І це має дуже-дуже велике значення, якщо ми говоримо безпосередньо через економіку. Тому, користуючись нагодою, хочу сказати, що треба набратись терпіння. Цей рік, на сьогоднішній день, так як ми бачимо, ситуація буде розвиватися прогнозовано. Але разом з тим ми повинні й думати про завтрашній день. Питання в тому, а що буде після війни і в якому напрямку ми повинні рухатись і реагувати на ті виклики, які в нас будуть по завершенню війни в Україні.